А як ви оцінюєте е, кількість російських агентів серед політиків європейських країн? Скільки агентів Кремля е, в Німеччині, скільки агентів Кремля в Британії, у Франції, в Італії, в Східній Європі, в Болгарії, наприклад?
Ну, это я не знаю, <laughs> так сказать, если...
Ну, а як ви от просто оцінюєте, так, так би мовити, як політолог?
Ну и вопрос в том, ну, вопрос в том, что э, кем считать агентом. Э, э, если это лоббист, скажем, который высказывается э, в пользу э, России, это агент или нет? Такие есть, действительно, э, есть э, те, которые уж слишком часто высказываются в пользу э, э, вот той аргументации, которая представляется Кремлем. Ну, я бы не хотел сейчас это, это разбирать.
Наприклад, екс-канцлер Федеративної Республіки Німеччини Шрёдер, який потім став топ-менеджером одного з газпромівських проєктів «Північний потік».
Да, да. И он до сих пор является э, де-факто, э, можно сказать, э, э, ну, он работает на российское государство, то есть на акционерное общество «Северный поток», которое является частью «Газпрома», который является государственной компанией.
Так його можна вважати лобістом чи все ж таки агентом?
Да, можно, наверное, да. Ну, агент, я не знаю, агент это секретный, он, он же не секретный агент. <laughs> Но, но, да, да.
Не секретний агент.
Ну, он, я, я бы так не сказал, я бы сказал, он лоббист. Агент, я думаю, не, не, тут не, неприменимо.
До речі, щодо агентів всередині самої України, голова Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук говорить про те, що в Україні протягом останніх чотирьох років діяли російські агенти Еф Ес Бе і сприяв їм в цьому Віктор Янукович. дев'ятнадцятого травня дві тисячі десятого року Ес Бе У і Еф Ес Бе Росії підписали договір про співробітництво, відповідно до якого співробітники Еф Ес Бе повернулися на об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі і Криму. Раніше, в грудні дві тисячі дев'ятого, вони залишили Україну на вимогу Києва, оскільки активно займалися вербуванням українських громадян, фінансуванням проросійських сил і іншою підривною діяльністю. Одночасно в східних регіонах України розгорнула свою роботу. А, е, власне, в дві тисячі десятого вони повернулися в Україну і продовжили займатися вище перерахованими, вище перерахованими вчинками. Одночасно в східних регіонах України розгорнула свою роботу і мережа ге ер у Російської Федерації, додав Тимчук. Таким чином, протягом дві тисячі десятого — тринадцятого років Еф Ес Бе і ге ер у одержали можливість фактично безперешкодно працювати проти України, створюючи на Південному Сході, на Південному Сході потужні агентурні мережі, які активізовані в даний момент, говорить Тимчук. Отже, чи здатна Україна взагалі протистояти такій потужній е, агентурній мережі, яка зараз є задіяною?
Да, я боюсь, что нет. Э, я боюсь, что украинское государство слишком слабое, чтобы всему этому противостоять. Я поэтому надеюсь, что наконец Запад в, так, в, такой или в таком или ином смысле включится в этот.
А чи може Захід допомогти е, нам з антитерористичною операцією? Чи може це багато спеціалістів антитерористичного профілю?
Чи можемо ми залучити, власне, західних силовиків до цього?
Да.
Не знаю, я не специалист по этой, по этой теме. Наверное, может быть техническая э, помощь, но не будет военная помощь. Я не думаю, что тут как бы военные части стран НАТО будут э, э, тут включаться в какие-то бои.
А чи можуть якби спеціалісти з антитерористичних операцій е, західних країн включитися в штаб хоча б антитерористичної операції, український штаб?
Может быть, я не знаю. Ну, мне кажется, что могут, но я не специалист по этой теме. Но э, я думаю, что главное, что Запад мог бы сделать, это в конечном счете применить экономические санкции, потому что э, все, что Россия сегодня делает, она только может делать, потому что она имеет на это средства. А средства она имеет в основном из-за торговли с Европейским Союзом. И, и это, собственно, э, э, такая, я бы сказал, главная э, слабая сторона э, России сегодня. И пока Европейский Союз не будет э, действовать в этом направлении, я не думаю, что будет каких-то результатов. Россия просто будет, пока она сможет, дальше делать то, что она делает.